Але я вважаю, що сьогодні перше питання у мене до «Слуги народу». Перше, тому що це сьогодні, так скажемо, монобільшинство. І я вважаю, що всі питання, які сьогодні відбуваються погані, це в першу чергу для, к ним. Я вважаю, що вони повинні сьогодні були працювати двадцять чотири на сім. Я вважаю, що можна було проголосувати набагато більше законів а, і завжди давати приклад своїм громадянам. Розумієте, дуже багато людей, які думають, що вони отримали якусь посаду, вони отримали якусь е, корочку депутата і все. п'ять років, ну, чотири роки в них там забезпечено. Друзі, в цьому є помилка. Коли ви отримали і ви стали депутатом, то ви не належите собі. Ви, на, не, ви належите нашій країні і нашим громадянам.
І ваша відповідальність зростає в рази.
І відповідальність, <coughs> відповідальність ваша обов'язково перед народом. Тому